This time I want you, like it's magnetic. Super
Я несу вам полунички. Вау, класно, ура, полунички. Дай мені одну. Ммм, яка смачненька. Вже смакота. Да, і правда такі смачні. Ммм, капець, я ще хочу щось поїсти. Точно, у нас же ж там груші росли. Давайте я зараз піду їх зірву. А ти там не боїшся, там все таке місто, можна впасти. А й та нічого страшного, зараз піду і зірву їх. Добре, тоді будь акуратна. Тоді давай ще щось підемо візьмемо. А, точно, там ще була малина є, я піду по малину, добре? Окей, ну знайшла.
Ти
Так, добре, зараз зірву якраз три штучки. Ммм, а як пахне. Так, треба маленько поправити. Ммм, яка спіла. Так, ну добре, візьму тоді для дівчат. О, клас, якраз три груші зірву для дівчат. Так, і ще одну. Ой, як болить. <laughs> Лана! Занадто шумно, треба подивитися, що там дівчата роблять. Що, Лана, як ти впала? Так, чому мені Лана дзвонить? Алло, привіт, Лана. Це я, е, Адель, тут Лана впала. Що, Лана впала? Як вона впала? Звідки? Та тут з моста е, коло нашого будиночку дерев'яного впала. Що? Так, дівчата, я вже негайно до вас біжу. Так, Лючка, треба бігом іти, нам треба до Лани. Мама, а що таке сталося? Лан, Лана впала, бігом треба збиратись. Так, а де Лана?
Тато, мама сказала, те, що Лана впала з якогось там моста.
Так, Лана впала з їхньої там площадки, ну, будиночка на дереві. І її зараз там щось перевіряють, чи все добре. Лана, як Лана, з нею все добре?
А так, ваша Лана, з нею все в порядку, але їй ми ще наклали гіпс, ну і там маленький переломчик десь на два тижні, десь на один, ну, коротше, має до школи зажити.
О, ну це добре.
Можете зараз її якраз провідати там ненадовго і якраз заберете додому.
Сонечко, з тобою все добре. Так, татусю, зі мною все добре. Мамусь, будь ласочка, вибач. Нічого страшного, Лана.
Мам, дивись, там Лана, чого вона плаче?
Нічого, це скоро пройде. Так, так, через два-один тиждень все має пройти. От тут для неї візок, вона ж сама зараз пересуватися не може. А, ну от, через тиждень до мене зайдете, я якраз перевірю, чи все добре з ногою і коли може бути знімати гіпс. О, добре, дякую вам дуже. Все буде добре, це скоро пройде.
Та, Ланочка, не плач, хоч я тобі жабку подарую. Ой, не треба, братику, дякую тобі дуже. Нічого страшного, мені не треба твоя жабка, це ж твоя ігра.
Все добре. О, так, зі мною все добре, але мені поставили гіпс, тепер до кінця канікул не зможу ходити. О, що? Фух, ну добре, що хоча б зможеш потім ходити. Ну так. Так що не зможу городити з вами гуляти. О, жалко, звичайно.
О, хочеш, ми завтра до тебе можемо додому прийти, разом пограти щось? Так, звичайно, ми можемо до тебе прийти, там со- солодощі тобі принести. Так, дякую, буде дуже класно.
Ну добре, Лана, пішли, нам вже треба йти.
Ну добре, йди, Лана, папа. Так, папа, дівчата.
Та сьогодні вихідний, тому проведу час сьогодні з вами.
Ой, ну добре, тоді я піду щось їсти приготую.
О, дякую, мам, що не обіжаєшся на мене.
Нічого страшного, сонечко, я тебе дуже сильно люблю. Все буде добре. Я принесла смаколики. Ні, Лакі, тобі це, цього не можна. А що ви так смієтесь? Ай, та просто тато тут.
So when I die, which I must do, could it shine?